Щодня Нікополь потерпає від обстрілів російських військ. Агресор нищить житлові будинки і калічить людські долі. Днями ворожий снаряд прилетів на батьківське подвір'я пана Олександра.
Осколки снаряда, дивіться, сантиметрової толщини.
О, ото, отут возле дверей. Отакі от. Отакі от у нас. Ріже як лезвие.
Внаслідок влучання боєприпаса на території домогосподарства виникла пожежа. Частково була зруйнована господарча споруда, пошкоджено житловий будинок. Господарі кажуть, що самотужки важко було б впоратись із ліквідацією наслідків атаки. На допомогу постраждалим прийшли комунальні служби.
Інструментів ніяких не залишилось. Навіть, я ж кажу, навіть не знали, за що хвататись, чим прибирати, як прибирати. Всі інструменти, все погоріло в гаражі. Все згоріло абсолютно. Так що бригада дуже швидко приїхала і ми кажемо, що ми навіть не очікували, тому що я не знала, що взагалі таке може бути в наш час, що хтось приїде допомогти.
Комунальники чітко та злагоджено виконували свою роботу, зібрали та вивезли будівельне сміття, розчистили подвір'я для подальшого відновлення маєтку. За дорученням міського голови така дієва допомога надається усім постраждалим від обстрілів містянам. Останнім часом атаки росіян стали більш інтенсивними. Пані Надія дивується, як їй вдалося вижити після нещодавнього обстрілу. Серед дня ворог поцілив у розташовану поряд з її будинком господарчу споруду. За те, що залишилася живою, жінка дякує вищим силам, а за допомогу з усунення наслідків атаки та безкоштовне надання будівельних матеріалів міській владі.
Приїхали комунальні служби сьогодні, дев'ять чоловік, і розбирають завал оцей. Помагають. Спасибо большое їм. Привезли О С Б, вікна застеклять, <clears throat> потім чи закривати.
Міська влада буде й надалі підтримувати постраждалих від обстрілів містян. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані.